Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я хотів би поговорити про такий проект, як Rollercoin, але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. І також переглядайте інші відео на моєму каналі. І також в мене є інформація щодо одного проекту, на який я нещодавно робив огляд, це Violet Swap. Кому цікаво, може перейти, переглянути відео і також приєднуватись до цього проекту. Але потрібно поквапитись, тому що часу залишилось не так багато. Вже через вісім днів закінчиться роздача. Тому переходьте та заробляйте. І в мене є скрін виплати з цього проекту. Як бачите, проект платить в токенах ві ті сі, Violet. Так що не гайте часу, переходьте та заробляйте. А ми перейдемо до огляду. Для цього переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. Rollercoin – це гра-симулятор майнінга, в якому ми граємо в ігри та отримуємо за це хешрейт, потужність майнінга криптовалют, а також за те, що ми купуємо тут майнери та створюємо свою віртуальну ферму. Але я не буду дуже докладно сьогодні розповідати про всю роботу цього сайта. Ми розглянемо таке питання, чи можливо зараз почати тут заробляти без вкладень та без запрошення партнерів. І для початку реєструйтесь на сайті, для цього натискайте Start Mining, проходите звичайну реєстрацію, там вам також потрібно буде створити свого персонажа і далі потрапляти до себе в кімнату. Тут ми бачимо нашу кімнату, тут за столом з комп'ютером сидить наш персонаж. Тут ми бачимо наші винагороди, які ми отримаємо за проходження. І також бачимо наші майнери, які ми можемо придбати та налагодити свій пасивний дохід. І вся суть полягає в тому, щоб створити тут свою віртуальну криптоферму, тобто придбати майнери і вже потім майнити різні криптовалюти та виводити собі на гаманець. І зараз ми поговоримо трішки, як ми можемо заробляти кошти на ці майнери або просто отримати ці майнери як винагороду. І, звичайно, перший спосіб — це в нас гра. Для цього переходите в Games. Тут ми бачимо, зараз є на сайті дванадцять ігор, вони в восьмипіксельному форматі. Хто ще пам'ятає приставки, які в нас були Денді, то ці ігри дуже схожі на них. І ось для прикладу зараз зіграємо в одну гру. Це гра у нас в три в ряд. Тут нам потрібно складати три одинакових блоки в одне.
Блоки в нас у вигляді криптовалюти. І ми складаємо ці блоки і за це будемо отримувати хешрейт майнингу. І все, як бачите, ми перемогли. Ми отримали чотириста сорок один хеш потужності нашого майнингу. Далі натискайте Great Power. І тут також дочекайтеся загрузки, тому що тут в кінці можуть випасти різні нагороди, як деталі для крафтингу майнерів, так і просто інші винагороди. І все, ми пройшли гру, далі повертаємося на вкладку з іграми. Зараз цю гру ми більше поки що не можемо грати, поки вона оновиться, але ми можемо грати в інші ігри. І таким чином ми граємо та заробляємо хешрейт. Хешрейт у нас відображається ось тут на панелі. Також ми можемо виставляти монети, які ми хочемо добувати. Але, звичайно, якщо ви тільки починаєте, то виставляйте, звичайно, ар ел ти. Це внутрішній токен цього проекту, за який ми зможемо придбати тут майнери. І також токен ар ес ти. Це токен сезону, який тут постійно проводяться. І це також є гарний інструмент для заробітку без вкладень. І ось таким чином ми граємо, заробляємо хешрейт, майнимо валюти і вже купляємо майнери та налагоджуємо свій пасивний дохід. І далі, як ми можемо ще отримувати ці майнери? Тут проходять постійно івенти щосезонні, вони тривають дев'яносто днів. Та ось, як бачите, зараз проходить ось такий івент Кібер Ренесанс. Тут ми також за те, що ми граємо в ігри, ми отримуємо поінти. І також за те, що ми робимо покупки за ар ел ти. Як бачите, ми за кожен витрачений ар ел ти не на маркетплейсі будемо отримувати тисячу поінтів. І за те, що витрачатимемо на маркетплейсі, будемо отримати п'ятсот. І також за те, що ми будемо грати в ігри і за кожен рівень складності ми будемо отримати п'ятсот поінтів. Тобто ви граєте три ігри, ваш рівень складності збільшується і ви отримаєте п'ятсот поінтів. І таким чином ви заповнюєте цю шкалу і отримаєте тут різні винагороди. Тут можуть бути винагороди як і в ар ел ти, так і в хешрейді сезону. І також, як бачимо, максимальний приз, який ми можемо тут отримати, це ось такий майнер на двісті тисяч хеш. І таким чином ми прокачуємо свою ферму та збільшуємо свій заробіток. Далі ми також можемо заробляти токени ар ес ти, це токени сезону. Тут їх ми отримаємо також за те, що виконуємо щоденні завдання, і також є тут щотижневі завдання. Тобто ми просто граємо в ігри, проходимо оферволи, витрачаємо деяку кількість, наприклад, ар ел ти, або крафтимо свої запчастини, майнери, і також за це, як бачите, отримати ар ес ти. І потім вже ми можемо за ці ар ес ти придбати майнери або деталі для крафтингу ось тут в сезонному магазині. Переходимо ось в сезон Store. І як бачите, тут за ар ес ти ми можемо придбати ось такі лотбокси, в яких нам випадають деталі. Як бачите, такі деталі ми можемо тут отримати. Тобто ви просто натискаєте відкрити, відкриваєте і отримуєте деталі.
І потім можете їх або продати на маркетплейсі, або використовувати для покращення своїх майнерів. Також ми можемо придбати в цьому сезоні ось такі майнери. І також можемо відкривати лайтбокс з майнерами. Тут вони випадають рандомним чином, і тут ми бачимо, які нам можуть випасти, і який хеш в них отримуємо. І таким чином ми так отримуємо майнери та збільшуємо свій заробіток. Далі в нас йде вже сезонний івент. Як бачите, це вже сьомий сезон. До закінчення залишилось ще п'ятдесят два дні, тобто майже вже пів сезону пройшло. Тут ми бачимо найкращі майнери, які ми можемо отримати в цьому сезоні. Також ми можемо викупити відразу ці винагороди сезону. Тут ця сума зменшується з кожним достигнутим вами рівнем. Чим вищий ви рівень досягаєте, тим менша ціна викупу у вас буде. І тут ми бачимо, який в мене зараз рівень. Кожен рівень це триста п'ятдесят хешрейту. І нижче ми бачимо тут винагороди за кожен рівень, який ми можемо отримати. Але якщо ви не придбаєте тут також за дев'яносто дев'ять преміум білет на цей сезон, то ви зможете отримувати тільки винагороди, де написано free, а де написано сезон. Для цього потрібно їх розблокувати, тобто придбати преміум білет сезон. Він стоїть майже сто ер ел те, а один ер ел те у нас дорівнює одному долару, тобто сто доларів коштує цей білет. Але ви можете ці кошти заробити прямо тут на сайті абсолютно безкоштовно, або навіть майнити іншу криптовалюту і потім обміняти її на ер ел те. І як же нам тут також заробляти цей хешрейт? Ми переходимо в Event Quiz, тобто тут у нас також щоденні завдання. Як бачите, я активно працюю на цьому сайті, проходжу майже щодня ці завдання і бачимо, яке тут завдання і скільки ми за це отримуємо хешрейт. Прикладу, тут потрібно зіграти п'ятнадцять ігор у Flat Rocket. І також наступне завдання схоже на це завдання, але тут вже нам потрібно зіграти в іншу гру. І ці ігри щодня змінюються, і таким чином ви заробляєте хешрейт, отримуєте тут рівні і за ці рівні отримуєте винагороди. Як бачите, зараз їх аж шістдесят, і тут зараз дуже багато фрі винагород, яких ви можете заробити просто граючи, навіть не потрібно купувати цей білет. І таким чином налаштовуєте вже свій дохід. І також наступний спосіб, який ми можемо отримати ці майнери, це у нас Marketplace. Тут ви можете купувати як деталі для крафту, так і самі майнери, і також продавати свої майнери, або просто, якщо ви не крафтите майнери, ви просто отримуєте щодня латбокси і потім продаєте ці запчастини. Їх постійно тут купляють, тому що раніше ці запчастини випадали за те, що ми граємо в ігри, але зараз такої можливості більше нема, тому вони активно торгуються. І таким чином ви продаєте свої деталі і потім вже купуєте майнери, на які у вас вистачає коштів. І також ми можемо кращити свої майнери або крафтити також деталі. Для цього переходимо ось сюди на останню вкладку. Тут ми бачимо всі наші деталі. Тут бачимо майнери, як то крафтити, але для цього нам потрібні як самі майнери. Наприклад, з двох ми можемо класти один, але він буде приносити потужності видобутку. І також ми можемо крафтити свої деталі. Переходимо сюди. І як бачимо, ми можемо крафтити свої деталі, тобто з такої кількості деталей ми зберемо вже епічно. І потім вже продати його на маркетплейсі набагато дорожче. Але також для виконання щоденного завдання по крафтингу можна крафтити ось ці найпростіші деталі. Коштує цей крафт зовсім невеликі суми в порівнянні, наприклад, з крафтом цих. І ви просто тут вводите там двадцять в день потрібно нам крафтити. Ви там відкрили ці лайтбокси, отримали свої деталі і сюди перейшли. І вже бачите, з нуль один, тобто ар ел ти, ми можемо прокрафтити ці деталі, і цим ми збільшуємо їхню вартість на маркетплейсі. І також закриваємо відразу два завдання щодо сезонних завдань. І також на Event Pass також. Вони тут схожі всі ці завдання. Вам не потрібно виконувати окремо ті завдання, а і ці завдання. І ось так ми можемо тут розвивати свою криптоферму, придбаючи майнери та налагоджити свій пасивний дохід. І вже потім, коли ви трішки розвинули свою ферму, ви можете тут майнити криптовалюти. Для прикладу, зараз можемо майнити біткоін, ефір, бі ен бі, Matic, Litecoin, Dogecoin, Solana та ті ар екс. І вже потім, коли ви назбираєте мінімалку, ви переходите ось сюди в wallet. І тут ми бачимо, що ми не можемо виводити ар ел ти, ми тільки можемо або обмінювати, або робити поповнення через бі ю ес ді ти та ю ес ді ті. І потім обмінювати вже на токени Rollercoin. І також, як бачите, зараз акція за обмін Dogecoin нам дається плюс двадцять п'ять відсотків і за Solana також. Щоб вивести, ми натискаємо на ту валюту, яку ми будемо виводити. Натискаємо, потім Withdraw. І тут ми бачимо, що мінімалка для виводу біткоїнів у нас десять тисяч сатош. Як бачите, в мене зараз висить одна виплата дванадцять тисяч сатош. Я постійно вивожу тільки до, вбиваю до мінімалки. Як бачите, великими сумами я не вивожу. Далі ефіром тут, здається, вісім тисяч сатош нам потрібно для виводу. Binance також вісім тисяч. Polygon Matic у нас тут п'ять, здається, да, п'ять монет. І потім тут Litecoin поки що недоступний, тому що ці монети, як і Tron, нещодавно тільки додавлені на цей сайт. Далі Dogecoin від тридцяти, бачите, можемо виводити. Виводити ми можемо вже на будь-який гаманець, який підтримує. Ну і Solana від нуль п'ятдесят три. І все. І ось таким чином ми налагоджуємо свій дохід. Основний. І ми можемо вже зробити такий висновок, що основною нашою метою тут є купівля майнерів, розвиток нашої криптоферми, а вже потім вихід на пасивний та стабільний дохід. Як бачите, в мене заповнена тільки перша кімната. Тут можна відкривати чотири кімнати. Кожна наступна відкривається за ар ел ти.
Також в мене є майнери на складі, але я їх не продаю, тому що я буду відкривати наступні кімнати, там їх виставляти. І я вважаю, що поки я не заповню всі кімнати, кожен, навіть самий слабкий майнер, буде вже нам приносити якийсь прибуток. Але, звичайно, в мене це слабка ферма. Як бачите, в загальному рейтингу я займаю чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'яте місце, але також тут більше трьох мільйонів користувачів. Ну, але, звичайно, активних з них, якщо половина буде, і то добре. І ми можемо переглянути ферми інших гравців. І можемо, наприклад, після мене який гравець. Тобто, бачите, яка в нього ще ферма, також ще слабенька, але вже також це вже щось. Тим паче, якщо ви заробляєте безплатно. І також ви там можете передивитись інших. Ну, звичайно, виникає питання щодо партнерської програми. Зараз перейдемо до партнерської програми. Партнерська програма тут двадцять п'ять відсотків від заробітку ваших рефералів, а також п'ятнадцять відсотків від всіх їхніх покупок. І це є дуже гарним бонусом для рефоводів, тому що за кожну покупку вони отримують свій відсоток прибутку. І потім вже можна використовувати ці кошти на покращення своєї ферми. І зараз переглянемо ось мою партнерську структуру. Як бачите, в мене всього двісті сорок три реферала. Я сюди активно почав запрошувати десь четвертого сезону цієї гри. І запрошую я переважно для того, щоб проходити завдання на Event Pass. Запрошував через різні букси. І все одно час від часу попадаються такі активні гравці. Але це дуже рідко, тому що зараз сюди заходить вже дуже мало активних гравців, тому що гра вже працює довгий час. І, звичайно, якщо ви виставляєте на буксі завдання, то люди виконують завдання, але ж, звичайно, активності в цій грі не проявляють. І так я запрошував сюди гравців, і одного разу мені пощастило, я запросив активного якогось учасника, який відразу поповнив свій рахунок, і мені по реферальній програмі начислили п'ятсот ер ел те. І це дало добрий старт для моєї ферми. І запрошую я для того, щоб стабільно хоч, хоча б одного гравця в день запрошувати і виконувати щоденний квіз на Event Pass. Я просто, ось на прикладі Socpublic, просто зробив тут платне завдання. Я завжди впевнений, що якщо хтось виконає це завдання, то я обов'язково отримаю того партнера, хоча він буде неактивним, але я виконаю завдання. І також я сюди не поповнюю свої кошти, я просто заробляю прямо на цьому сайті, тут заробляти дуже легко. Можна навіть на початку місяця я Так завжди робив, але зараз не зовсім вистачає часу. Я там заробив за пару годин тут п'ятдесят-шістдесят рублів і вже на місяць виставив своє завдання. Виставляю я так, щоб воно виконувалось тільки всього ліміт один раз на день, для того, щоб отримати тільки одного партнера для виконання завдання. І також я виставляю на інших сайтах, це ось Seo Fast, Profitcentr і Seosprint. Для чого це я роблю? Тому що не завжди, якщо ви тільки виставляєте на одному сайті, хтось виконає це завдання, тому що чим довше воно у вас, звичайно, стоїть, тим менше воно популярне і менше його виконує. Але для того, щоб також я час від часу його піднімаю, я просто за один дерев'яний натискаю підняти, оплачую це, і воно знову попадає в рейтинг. І його відповідно починають знову люди виконувати. Але ж я ще раз говорю, це не означає, що ви будете отримати активних рефералів, тому що на таких сайтах люди просто генерують електронні пошти через сайти, потім проходять завдання і далі, звичайно, вони не будуть працювати на тому сайті. І ось таким чином я потихеньку запрошую рефералів. Можна, звісно, звичайно, їх там відразу назаробляти, за день наприглашати, але я не бачу в цьому ніякого резону, тому що з них активних, якщо один-два ви отримаєте, і то буде добре. Тому що, звичайно, нові люди приходять в цю нішу, але ж, звичайно, вони не будуть зразу йти там в цю гру. А так ви хай потихеньку, але час від часу вам будуть потраплятись нові нові активні партнери, і ви потихеньку будете розвиватися і не тільки тратити свої кошти на рекламу, а й вже отримувати тут якийсь прибуток. І я також можу показати, що мої реферали не приносять мені мільйонів. Бачите, деякі монети навіть взагалі не, не майнили ніколи в мене реферали. Але все одно вже сказати, на гарний старт я заробив на тих рефералах. І зараз, якщо чесно вам сказати, вже воно якось пішло більш по накатанні, тому що я постійно, хай невеликими сумами, але замовляю виплати з цього сайту. І також постійно купую нові майнери і розвиваюся в цій грі. І я висловлю думку, що до цього сайту я вважаю, що зараз можливо почати заробляти повного нуля та без вкладень, тому що зараз існує багато бонусів для новачків і не тільки, але також, звичайно, для цього потрібно тут багато працювати. Але якщо ви поставите собі ціль, обов'язково досягнете і зможете тут заробити. І я сподіваюся, що цей сайт нам дасть заробляти ще довгий час і буде стабільно працювати. Але це, звичайно, є моя думка, кожен робить виводи для себе. Але ще раз повторю, що крім часу ви тут нічого не втрачаєте, а заробляти можете доволі непогано. І ось такі висновки я зробив для себе щодо цього сайту, тому реєструйтесь та починайте працювати. А я буду закінчувати. Тому кому сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.